Всім привіт! Ви на каналі Дмитро гемплеї. Сьогодні ми починаємо проходження нової частини в Рослини проти зомбі. От. Ще ми. Ну що, на криші? Так, угу, ага, угу, ага, угу, дуже цікаво, прям просто. А як ми будемо? Що за зомбі? Зомбі? Так, а що мені це від нього? Так, ну, по стандарту. Тебе, тебе, тебе. А, ми, кстати, не дивилися цю штучку. І... Кого б то взяти? Кого б то взяти? Ну, давай тебе. Я щось там ще того соняшника ніколи не використовував. О, тут ми тепер садимо в... В щось. Я не знаю. Ой. Ну-ну-ну. Коротше, ми в щось то точно його садимо, ну я не знаю що. Я забув, як воно називається. Ну, будемо йти, ні? Кудою підеш? Ага. А як. А, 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 а як вони взагалі на кришу залізли? Ну, давайте. Чисто раді приколу. Оп. А, це капуста! Тупо капустина, капустина, балерина, капучино. Так, ну-ну-ну. Ну давай, давай. Е, в смислі, вони це хавають? Так це вообще не чесно. Це. Це в два рази тисяч метрів нечесно. Там якийсь зомбі, там, типу, він якийсь новий. Мені цікаво, що він робить. А чо? Не. Якого фіга? Ні, то я попадаю по ньому, то я не попадаю. Щось я приколдеса не поняв. Ну бачите, тупо. Що за фігня? Що за фігня? Якого фіга? Амона, Амона, Амона! Тиш, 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 тиш. Схавай його поки. Я буду їх якось затримувати. Мені треба якось...
А як мені? А як? Хорош! Хорош! Амо, а алло, гараж! А як мені? Якого фіга, блін? Я не можу їх поставити! Я лох! Що це? Не... Якого? Здохне? Паскуда. Оце от зараз вообще просто погано. Мене... Мене обізають, мене тут. Вообще офігевший зомбі! Як мені по ньому шмалять? А я не можу ставити. Я лох тупий! Ну, хорош, чо ждем? Не знаю, може хіба що реально тут. А чо воно типа стріляє по цій штуці, типу? Сама, самий горохостріл стріляє. Стріляє, блін. Стріляє якось фіга по цій штуці. Це вообще ж нечесно, типу. Ну. Просто, просто браво. Давайте аплодисменти. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну ні! Да ну куда? Come on. Ну ні. Та ну здохни. Хник, хник, хник зараз буде в мене. Пападос. І ми отримали ці саме. А, ми типа будемо тепер його може ставити. Щоб садити його негайно. Бистро. Угу. Що ми можемо всі купити? Так, ну в мене є. б- Ні, ви що? Давайте глянемо, що це таке.
Добре, що я crazy. Добре. Добре, я, я в курсі. <laughs> Знову ці зомбі. Так. Тебе. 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 Ось, ось тебе, тебе, тебе. І тебе. Все годиться. А, то це просто ці штуки. А, да, я його тупо можу ставити за двадцять п'ять цих вот. Ну, кстати, хороша ідейка. Угу, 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 угу. Oh no, тут дві хвилі зомбік. Ох, no. No, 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 no. А, бистріше, Мона, мон- монетки мені. Давай. Негайно! На, хавай його. Скотина тупа. Бистріше давайте. Мені треба бігом, поки він не сховав. Ну, кстати, да, це можна їх буде поки що затримати. Oh, no. А мені цікаво, взагалі, мені треба тепер ці горохостріли тут? Чи вони мені нафіг не здались? Ну, типу. Тупе. Тупе, тупе. Ні, ну, ну дебіл. Єй богу. Ну, воно поки що єдине, що якось ефектно справляється. Поки що. Ну, це поки що. Але це поки що. О боже. Я буду їх якось так затримувати.
Ладно, я тут безсильний. Так. Ну, кстати, отако можна буде просто поставити і. Да. Але, блін, проблема в тому, я не знаю, типу, як. Ну, може, це, кстати, в інших рівня... рівнях буде. Но я не знаю, типу, як справлятися з цими. Бляха. Я дебіл, я дебіл, я не туди поставив. Я просто знаю, як реально справлятися з цими вот чудиками, які кидають свою метку, блін, і тупо забирають моїх чинариків. Хм. Кстати, воно реально поки що працює все. Цікаво, як це все криша витримує. Ну, хоча тут приблизно вага невелика. Ну. Да, тут вага швидше за все невелика від нас всіх. Ні, якщо щось таке гігантське, я не знаю, якийсь може титан, то криша, походу, поламається. Куда ми рухаємося? Куда ми йдемо? Ви що, офігіли? Ви офігіли? А мені вообще пофігу. Майже. Майже пофігу. Майже. О, монетка. А їх, кстати, можна теж якось апгрейднути? Треба перевірить. А, мене. А, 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 значить не можна. Хоча ну. Ні. Тільки-тільки того можна. Чудіка. Ну, кстати, це, це щось може бути прорив. Тільки, якщо в мене швидко буде перезарядка, я можу швиденько, швиденько його поставити. Або так зробити.
Ну от все. Oh no, тільки не цей чудик! О, ні. О, ні. Отак, давай, перестрибай. Опа, опа. Оп, хорош я, хорош. Що кому на тупо понаставляти тут? Ні, тільки не він. Він що, знову приколи про Барсіка ставить? А, може тупо отак зробити. Ну що, вони перестрибуть, ні? Ні. Лох педальний просто. Ну, тупо вирішив ще трохи понаставляти цих от чинариків. Давайте, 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 давайте. Ту-ту-ту-ту-тун. Тун, тун сахур, тун. Мгм. Просто, блін, капусту сейчас закидаємо їх і все. І буде перемога, і буде перемога, і, і, і буде, буде, буде пере, перемога. Потужна перемога. Ні, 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 ні. Скотина. Ні, ну ви подивіться на нього, ну це ж ваш капець. Правда, воно довго перезаряджається, так що да, вони... Ні, вони, звісно, не прорвуться. Ну ні, ну скотина! Ох. Не! Поняв. Це як понімать? Як це понімать? Скотина, ти кого схавав?
Опа. Все, чиназес. Сюда, сюда. Що таке зробити? А, ну все, перемога. Так, тепер у нас кукуруза просто. Я не знаю, що то було чути. Так. Не знаю, третій пройдемо рівень, думаю, і четвертий. Напевно. Якийсь коричневий баклажан. Я не хочу навіть знати, чого він коричневий. Так, дивлюся, тут є цей зомбі з драбиною. Значить. Значить. Значить, що? А що значить, боже, що я. Кстати, оце хочу перевірити. Ну, ще, кстати, можна кабачка тупо взяти. Щоб він їх давив. Такс, такс. <laughs> А тут скільки цікаво буде? Е, ага, знов дві. Угу. Ясно, ясно. Не, ну кудись ми йдемо. От кудись ми пішли. Ми що, дебіл? Ви, ви всі не розумієте української мови, що туди йти не можна. Давайте, оп. Як ти? А, ну, а ну. Просто маленька з... О. <laughs> Це що, масло? То зернинка, то масло, що за фігня? Ну, до того ж, типу, масло воно зупиняє, типу. Ну, не зупиняє, а призупиняє. Слухайте, мені здається, що це такі шутки в зубах бувають, прям шутки. Ладно, хай так стоїть, хай так стоїть. Ща я назбираю на, на, на свого чинарика. І ми всі будемо їх хавати. Хоча з моїми навиками це нереально зробити. Або я зараз кабачка тупо візьму, хай він давить його. А можна бистрій? Бистріш, мене паніка. Мене паніка охоплює. Ну, походу, капуста більше, ніж. Ну, більше дамаже, ніж кукурудзейшн. Ні, тільки не цей дебіл. Будь-хто, но тільки не цей дебіл. А, а хоча чого я переживаю, боже? Я тупо. <laughs> Я тупо візьму щас. Е, тебе поставлю, поки буду домаз... Дом... Домазати. Боже. Тупо кабачки тут наставити, тут ще одну лінію цього, і тут вже горіхи можуть піти. Типу, ще, коротше, це побачите. А то і хай там стоїть собі мені по цимбалам на нього.
Ну, ну давай. Мочи гада. Ну тупо, блін, звідки він те масло бере? Причому такий файний кусок, блін, ма- я, я тепер хліба з маслом хочу, боже. Хто його не їв ніколи, життя не знає. У нас буде перемога, у нас буде, буде, буде перемога. Потужна перемога. Нічого собі. Що це таке було? Це вообще законно. От. А, це теж апгрейд? Oh my God. Oh my God, це тупо апгрейд. Ну і воно типу більше сонця мені дає. Фуфо. Фуфо. А, ні, стоп. Мене не то, та воно мало йти. Та ну я дебіл. Я дебіль. Возьмучи його. Красава! Отако. Ага, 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 ага. Все, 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 до мене трошечки доходить, що я дебіл. Хоча апгрейд, мені здається, непоганий. Ну, мені здається лише. Ну, поки, блін, це. О, наконець. А цікаво, можна якось пришкорити, переза... пришкорити, боже. Боже, що я ляпнув? При... Пришвидшити цю перезарядку цих горіхів. Щоб вони більше. Ну, бистріше перезаряджалися, я міг бігом їх поставити. Так, так. Та-та-та-та-та-та-та-та. А, так що він робить? Тупо у мене питання. Чко. Ей, ні, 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 ні. Лох! Лох! Лох педальний. Просто, просто, а, в них деревина. А можна якось я її заду... заду... Ні, ну ви поняли? А, то просто тупо можна забрати, а потім поставити знову. Хакер, блін! А, і так в спину ударив. Стільчик.
Ну, кстати, це хитро, хитро. Хитро. Ні, цей рівень хочу останній. Три рівні будемо проходити всього. Ну, або два. Три максимально, два мінімально. Ну просто це, кстати, оце, кстати, оце, кстати. А якого фіга сі ми йдем тут? На, блін. Получай. А він схавав мого чинарика. Ну, дебіл. Дебіль. Він дебіль. В натурі дебіль. Медау, медау, бам, бам, бам-бам-бам. Не, куда? <gasps> Ну дебіл. Не, я дебіл! Я дебіл! Я дебіл! Ну дебіл! Ну дебіл! Просто я хотів поміняти, блін, і я тупо не того. Але я дебіл! Я не можу. Який я дебіл? Дебіл! Все, тупо всі пишіть в коментарях, що я дебіл. Ні, ну дебіл! Ну я не можу. О, боже. Що вони там так лізуть? Що там медом намазано? Ні, ну я дебіл! Ой, боже, боже, що їх так лізе сюди? Ну, моя лінія оборони просто мега топ. Топчик, як ціни горобчик. <laughs> Грамоту можна дати. Я прям такий поет. Гамна пакет. Боже. О, ні, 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 ні.
Хавай його! А, ну, ага, угу, ага, угу, угу, угу. Ні, ну дебіл! Як мені? А, так я можу тупо взяти і ото. Я чат просто. А там їх задавить все одно. А, тут їх де? А, ні, все, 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 чиназис. У нас вообще все, чи, чиназис просто. У нас такий чиназис робиться, що це вообще чиназис. Ну все, тут пождем. До кінця раунду, поки вони дойдуть. Їх все одно зараз всіх при, при, приб'є. Все. Опа. Все. Ну, якась фігня, яку мені тупо насрать на неї. Хай йде в баню. Так, добре, да, да, да. Хоча, от хочу дещо перевірити. Ну як воно працює? Що це таке? Воно ж не дарма тут. Ладно, надіюсь, серія вам сподобалась. Ви підтримуйте мене лайком, підпискою, коментарем. Напишіть в коментарях якісь поради, які я казав відео, бо я вже чесно не пам'ятаю, що я казав. <laughs> Ну, з вами був я, Діма. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.